Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги еластичні тренувальні резинки. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає двісті сантиметрів, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапією та іншими видами фітнесу. Виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок. Пропонуємо до вашої уваги ліхтар для велосипеда. Даний ліхтар пропонує максимальну яскравість та надійність у будь-яких умовах. Він оснащений вбудованим акумулятором, який можна легко зарядити через ю ес бі, що робить його екологічно дружнім та зручним у використанні. Цей велосипедний ліхтар має водонепроникну конструкцію, що забезпечує його надійну роботу навіть під час дощу. Ліхтар також може служити як зовнішній акумулятор, дозволяючи вам заряджати свої пристрої під час поїздки. Пропонуємо до вашої уваги підводну камеру для риболовлі. Портативна камера оснащена чотири і три дюймовим екраном та двадцятиметровим кабелем, що дозволяє вам досліджувати водойми та місця з недоступною видимістю. Вона надає чітке зображення під водою, а функція нічного бачення дозволяє використовувати її навіть у темний час доби. Камера проста у використанні та легко переноситься завдяки компактним розмірам. Вона ідеально підходить для рибалок, які хочуть досліджувати підводний світ та підвищити свої шанси на успішний улов.
Пропонуємо до вашої уваги портативний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок.